Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні ми з вами будемо квасити все, що є в мене вдома. Я навіть купила бочку на двадцять літрів.
Підготувала, що будемо квасити. Це буде перець солодкий, в мене тут один кілограм. Це будуть яблука, голден взяла півтора кілограма, морква і капуста головками на голубці. У мене буде три таких невеликих капустини, я буду їх класти цілими. Чому в мене виникла така ідея? Ви знаєте, трохи була шокована. Хотіла зробити голубці, чоловік в мене дуже полюбляє, коли голубці з квашеної капусти, пелюсточка. Я пішла на базар. Як у нас головка такої капусти коштує тринадцять гривень кілограм, а головка квашеної двісті десять. Ви не повірите, я перепитала два рази. двісті десять гривень кілограм капусти. Звичайно, я вирішила зробити сама. Для шаткування я взяла вісім кілограм капусти, тому що я буду квасити так, як квасили раніше, без додаткового розсолу, маринаду. У мене просто ця січена капуста пустить сік, і за рахунок цього соку сквашаться і головки капусти, і перець, і яблука. Тру на шатківницю, дивіться, вона у мене дрібненько так шаткує, я задоволена нею. І зараз буду повністю всі вісім кілограм капусти перетирати на шатківницю. Для вас це буде дуже швидко, дивіться, вже все зроблено.
Орієнтуйтеся, якщо у вас, наприклад, шість кілограм капусти, то це буде шість середніх морквин. Моркви багато не давайте, бо вона може дати м'якість капусті.
Взагалі-то так орієнтуються, на один кілограм капусти беруть сто грам моркви. Ну, у мене ось на вісім кілограм капусти я взяла от шість таких, такого розміру морквин, і це буде достатньо. Я їх тру на грубу тертку, на бурякову, чи хто як її називає. Все. І тепер залишилася сіль. Я беру ложку, ось така, я не знаю, стандартна вона, звичайна ложка. І беру її без верху. І це в мене, якщо зважити, це буде рівно сімнадцять грам. Тобто на один кілограм капусти я беру сімнадцять грам солі. І цього достатньо, вона виходить дуже смачною. А ви дивіться, як вам, як у вас є ваги, важте. Як немає вагів, то беріть ось так. Я набираю і збиваю гірку. Скільки кілограм капусти, стільки ложок солі насипаєте.
І цього буде достатньо. І тепер потрібно все змішати. У мене трохи миска замала для такої кількості капусти. Як ви, у вас є більша миска, то буде вам зручніше, або ж менше будете робити капусти. Бо в мене ця бочечка на двадцять кілограм і потрібно, щоб розсолу хватило на все, то я вирішила, що це буде ось вісім кілограм. Ось дивіться, вона вже, я, бачите, як сік пустила, я її вже здушую і сік уже є. І тепер саме основне будемо зараз трамбувати. Ще взяла кучеряву капусту і хочу попробувати її заквасити. Ніколи не їла, завжди робила в маринаді. Скажіть, будь ласка, ви квасили таку кучеряву капусту? Як вам сподобалося чи не сподобалося? Бо я це аж через місяць дізнаюся. Обов'язково напишіть мені в коментарях, чи ви це робили і як вам на смак. Все, підготовила, ще знайшла два стручка такого перцю е, чилі е, гіркого. І зараз буду брати в цю бочечку, що я купила двадцятилітрову, харчовий пакет. Беру, з ним трохи зручніше, хоч бочка в мене і харчова, але все рівно в пакеті зручніше класти капусту. Я не знаю, як ви, ми завжди клали в харчовий пакет. Ось кладу спочатку капусту на дно, і дві капустини в мене разом не помістилося, я буду заповнювати місто яблуками, перцем, кучерявою капустою, все буду з такими шарами класти. Зараз в кімнаті ідеальна температура для того, щоб воно сквасилося, десь орієнтовно двадцять два градуси, це вважається для квашення дуже добре. Добре, і е, в мене стоятиме ця бочечка в прикімнатній температурі чотири-п'ять днів. Періодично я буду її смакувати, вона буде не накрита. Як тільки смак мені сподобається, я зразу буду класти тарілочку в гніт е, і виносити на балкон в холод, щоб вона не перекисла. Але ж капуста буде готова раніше, ця шаткована, а все, що я сюди заложую, буде готово аж через місяць. І я постараюся вам зняти відео, щоб показати, яка пелюстка, яка кучерява капуста, які яблука, щоб вам все розказати і показати обов'язково. Періодично, як ви вже поклали гніт із тарілочкою, із рушничком, цей рушничок раз в тиждень потрібно буде переполоскувати в чистій воді, щоб він не запліснював, тому що потім спортиться вся бочка, як ви прозіваєте переполоснути. Або ж, як ви кладете саму капусту, то можна, як вона вже готова, перекласти в банки, закрити кришкою і не морочитися з цим рушничком.
Втоптувати потрібно дуже, щоб ця капуста, яка посічена, пустила сік. І щоб зверху ви вже побачили, почули, що вже сік є. Тобто тут потрібно прикласти неабияку силу, щоб все втрамбувати і щоб не було ніде пустих містинок. Гарно-гарно притрамбовуємо.
Якщо у вас немає великої ємності, то можна пелюстки обрізати на голубці і скласти між пошаткованою капустою, щоб не займало дуже багато місця.
Ось дивіться, вже в мене верх, я трамбую, і ви бачите, що вже є сік. Ось. Так що зараз поставлю в тепло на чотири-п'ять днів і потім винесу на холод.
Ось і все. Все ми заквасили і будемо тепер чекати. Орієнтовно через місяць побачимо результат, обов'язково зніму все вам, розкажу, покажу. А поки до зустрічі!